Комбінована модель оправи у леопардовому принті. Дійсно, один з найактуальніших кольорів цього сезону. Дуже гарно і стильно виглядає на обличчі. Тут поєднання металу у золотому кольорі з таким цікавим пластиком. Підійде для власниць середнього та вужчого обличчя. Гарна, цікава форма самого окуляру підійдуть для постійного ношення або ж до окулярів для читання, наприклад. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс, також мінус, або для корекції астигматизму за вашим рецептом, як прозорі, також фотохромні або ж тонування. Має повністю металевий завушник у напівпрозорому оформлений пластику з таким цікавим дизайном, який проглядається під блиском сонечка, як три де малюнок такий. Завушники з флексами, тому гарно фіксують оправу на обличчі, вони не тиснуть, абсолютно не спадають і максимально комфортні при довготривалому використанні. Завдяки рухомим носоупорам посадку оправи на перенісі також можна підлаштувати під ширину вашого носика. Такі оправи є в нас і в інших кольорах, а замовити можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм. І для цього артикул залишаю у коментарях.